Місячна подорож приведе до нового світу. Та трішечки важкенька назва, але бойовик, там, можливо, трішки комедії, а по факту рабство. Будемо сьогодні оглядати та рецензувати дане аніме. Я про нього випадково дізнався, орієнтовно це був дві тисячі двадцять перший - дві тисячі двадцять другий, коли я тільки почав якось трішечки цікавитися аніме, і подивився даний мультсеріал. На той момент був тільки один сезон, зараз є вже два. Трішечки про сезони буде потім. Що по сюжету? Макото Мізумі, так звати головного героя, жив собі звичайне життя. Але так склалося, що одного разу його тягнуть з будинку невідомі сили надприродні і кажуть, що а ти будеш рабом. Чому рабом? Бо батьки якимось чином втекли зі свого світу і по незрозумілим причинам. І через певний період їм потрібно було щось віддати важливе. Своїми дочками вирішили не ризикувати, вони ж, до речі, там фішка цього світу, всі гарні. Своїми гарними такими ж, які вони дочками вирішили не ризикувати, а от син, та, якось протягне, головне, що не ми. І віддають його. Він, та я ж так пожертвую, хай гарно живуть, тобто ставка зіграла, забирають його в той світ. І богиня місцева, вона ж така гарна жіночка, така ж, як і її світ, бачить головного героя, сміється, цькує його, ти хто такий, ти себе взагалі бачив, кидає його хто зна де в якусь пустелю, не дає йому можливості говорити загальноприйнятим людським оцим же ж діалектом, тільки всілякими тваринами він може розмовляти, і викидає його. Поки він летить, той бог, який його туди тягне, як співпраця в них там божественна чи що, ще це невідомо в аніме, він йому дає частинку своїх сил, завдяки чому він зможе там і вижити, і давати тягла всім поганцям. Його туди викидає, і починаються його пригоди в новому світі. А чому рабство? А тому, що богиня буде ним користуватися, як тільки захоче. Того, що вона, а я собі інших героїв викличу, це вже на другий сезон, і вони будуть краще за нього справлятися. Що по даному мультсеріалу дуже класно, дивиться легко, персонажі кожен має свою особливість, свій характер, візуально відрізняється, подача цікава, реалізація теж. Головний герой його так притримують, бо він отримав сили божества. Він міг би зразу таким стати, надреально надсильним.
І все, можна було б не дивитись, але його трішечки приспускають, що він намагається освоїтися, жити в цьому світі, нема в нього прагнення стати найсильнішим, і за цим цікаво спостерігати. Огляд на цьому я вже завершую, зараз буде рецензія, і тут трішечки вже переказу було сюжету для більшої цікавості, але тепер її стане ще більше. Тож, якщо вже зацікавив, можете йти дивитися, приємного перегляду, а зараз буде рецензія. З ним дуже жорстоко обійшлись, як я й сказав. Ви уявіть, забирають тебе від сім'ї, сім'ї так-то байдуже. Забирають його, богиня з нього насміхається, ні благословення свого, ні говорити мовами звичайною людською теж не можна загально прийнятою, ні здібностей, і кидає десь в порожнечу, в якихось там пустелі. Але йому дали сили, він зустрічає дівчину орка, так, на цьому моменті руки на стіл, і вона його вчить простенькій магії, там головний герой зустрічається з її племенем, дізнається, що а її принесли в жертву, а потім, що це підстава. Вони всього-навсього цих хотіли знищити орків, інше плем'я, але він знищує там, де поклонялися тому дракону, вівтар, і спокійно дракон з'являється, але ж він сильний, він побив того дракона. Заключили контракт, вона програла, бо він же ж отримав силу Бога. І отак він зустрів свою першу супутницю. Потім ще з'явиться там павук, і ось дана орчиха. В принципі, вже набраний комплект. Далі там ще один ліч з'явиться, це вже так, нежить. Деталі. І вони будуть разом подорожувати світом, намагатися жити. От перший сезон рекомендую. От ти коли дивишся, цікаво і думаєш, все закінчився, всього-навсього дванадцять серій, як шкода. Але потім проходить декілька років, виходить другий сезон. Не знаю, можливо, тільки в мене таке бачення склалося, але в другому сезоні цікаві орієнтовно три-чотири серії спочатку та три-чотири серії з кінця. А посередині так, аби забити хронометраж, якесь повсякденне життя, показати, що вони і в мирний час можуть жити, щось робити, займатися, що вони ж теж такі, як і всі. А цікаво тільки початок та кінець дивитися, бо там сюжет, там показують, як персонажі себе поводять, реагують, розвиток, їхнє протистояння там з злими силами і тому подібне. Гумору трішки вистачає, персонажі, як я сказав, колоритні, виконання непогане, бо бувають аніме, де геть якесь без виразних деталей персонажів в плані виконання. Звісно, це про в плані виконання, потім характери в них посередині, а тут цікаво дивитися. Та забігаючи наперед, пообіцяли третій сезон. Я сподіваюся, що він буде хоча б як п'ятдесят на п'ятдесят між першим та другим, бо якось це було не дуже. Ви уявіть, до речі, про другий сезон, там під два десятки серій, і ви уявіть, ти дивишся перший сезон, там дванадцять серій, все нормально, ти справляєшся. Доходиш до другого сезону, в другому сезоні двадцять п'ять серій. І от ти три-чотири початку цікаво, сенсове навантаження є, і так само три-чотири кінця сезону. А посередині, а ви ж самі маєте розуміти, три місяця, це оце один аніме сезон, це дванадцять серій потрібно, щоб вийшло три місяця. Ну і відповідно ще плюс три місяця, це орієнтовно вже буде двадцять чотири, але отак округлимо півроку на вихід сезону. І ти отак серію за серією чекаєш, а потім вже підбиваєш підсумки, що отак було цікаво. Я розумію, що це манга, що потрібно якось хронометраж набирати, якусь реалізацію, можливо, додаткову показати, але сенсового такого навантаження воно для аніме не несло. Та й погодьтесь, зав'язка, яка триває під двадцять серій, це якось дивно. Але най буде. Я в цілому подивився і прийнятно. Ось таким був даний рекомендаційний випуск. Сподіваюсь, зацікавив. Сподіваюсь, вам було цікаво, корисно і пізнавально. Дякую за ваш перегляд та дякую, що додивлюєтесь моє відео до кінця. Бувайте!